Вітаю, друзі! Ви на каналі Гармонія українською. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки, діліться відео з друзями для просування українського контенту на YouTube. Сьогодні поговоримо про способи сполучення тризвуків. Їх всього два – гармонічне і мелодичне. Цікаво, що при всьому розмаїтті акордів сполучити їх між собою можна тільки двома способами – або гармонічно, або мелодично. Розглянемо, в чому особливість кожного з цих видів і в чому різниця. Для розуміння, як саме можуть об'єднатися два співзвуччя, потрібно розглянути, які бувають види співвідношення акордів. Співвідношення акордів – це інтервальна відстань між основними звуками тризвуків, або їх ще називають примами звуків. Їх буває три види: кварто-квінтове, секундове і терцієве. Подивимось по до мажору, виписані тут головні тризвуки і розподілені по цим трьом видам співвідношень. Перше з них це кварто-квінтове, до нього належить співвідношення тоніка субдомінанта і навпаки, тоніка домінанта і навпаки. Відстань між примами тут або кварта до фа, або квінта до соль. У акордів такого співвідношення є один спільний звук в складі. Наприклад, до, мі, соль, фа, ля, до, ми бачимо, що в цьому і в цьому акорді є нота до. Це називається спільний звук, і нам важливо розуміти, що це для того, щоб ми розуміли, як сполучити акорд гармонічно чи мелодично. Отже, другий спосіб співвідношення – це секундове співвідношення. Тут відстань між примами буде секунда. Фа, ля, до, соль, сі, ре. Субдомінанта, домінанта якраз співвідносяться секундово між собою. Між фа і соль це е, інтервал секунди. У цих акордів немає спільних е, звуків. Ну, треба розуміти, що такі співвідношення вони можуть бути не тільки між головними тризвуками, а можуть бути між головними і побічними, або просто побічними між собою. Наприклад, якщо у нас буде між тонікою і другим ступенем, тризвуком другого ступеня, це також буде секундове співвідношення. До, мі, соль, ре, фа, ля. Відстань між до і ре примами тут секунда.
І третій тип співвідношення називається терцієве співвідношення. Відстань між примовими тонами тут буде терція. Серед головних тризвуків немає такого співвідношення, а, тому я взяла один з них головний, а другий побічний. Наприклад, тоніка і тризвук шостого ступеня. Відстань між примами тут буде терція. І між, в цих акордах цього, такого співвідношення є два спільних звуки. До, мі, соль, ля, до, мі. До і мі повторюються в обох, присутні в обох цих тризвуках. А тепер розглянемо, власне, гармонічне сполучення тризвуків. Гармонічне сполучення тризвуків – це таке сполучення, при якому спільні звуки залишаються на місці в тому ж голосі. Серед головних тризвуків це можуть бути сполучення тоніка субдомінанта або навпаки, тоніка домінанта і навпаки. В них є по одному спільному звуку. Тобто робимо висновок, що гармонічно можуть сполучитися лише ті тризвуки, які мають спільні звуки. Я тут виписала сполучення тоніка-домінанта гармонічно. Як це робиться? Спочатку будується перший акорд, далі будується бас другого акорду, шукається спільний звук, він пишеться в тому ж голосі, лігується для е, кращого розуміння, яке це сполучення. І далі решта звуків, вони плавно переводяться в найближчі звуки домінанти. Подивимося на е, ще одному прикладі. Е, тоніка тісно в положенні терції побудовано. Далі ми будуємо, нам треба сполучити, наприклад, з домінантою, ми будуємо бас домінантовий. Далі ми шукаємо спільний звук. До, мі, соль, соль, сі, ре. Спільний звук у них соль. Шукаємо його в цьому акорді і е, переносимо в наступний акорд в цьому ж голосі. Був в тенорі. І так само він і в домінанті буде в тенорі. Об'єднуємо лігою для кращого розуміння. І решта два голоси, вони, вони ведуться плавно в найближчі звуки домінанти. Звертаю вашу увагу, що розташування обох акордів тісне. Об, обидва акорди в тісному розташуванні. Якщо е, буде перший акорд широкий, то і другий теж буде широкий. Е, покажу конкретно от на цьому прикладі. Тоніка тісно в мелодичному положенні квінти.
Я будую бас домінанти, це нота соль, п'ятий ступінь. Далі я шукаю спільний звук до, мі, соль, соль, сі, ре. Це знов-таки нота соль. Шукаю її в цьому акорді, от вона в мене в сопрано, переписую її. Можна злігувати, це ліга технічна і не обов'язково е, виконувати як один звук, його можна і повторити. І далі е, решту голосів я введу плавно в ті звуки, які ще присутні в домінанті. Соль, соль, сі, ре. Ще треба ноту ре, вона піде після мі. І ще буде нота сі, вона з'явиться після ноти до. От таким от чином. Гармонічне сполучення. Тут виписано гармонічне сполучення тоніки з субдомінантою. В них вже буде спільний звук інший. До, мі, соль, фа, ля, до. Спільний звук, у них вже нота до. Відповідно, цю ноту до ми її шукаємо в першому акорді і залишаємо на місці в тому ж голосі. Для баса в гармонічному сполученні немає особливої різниці, куди він піде, чи вгору, чи вниз. Але треба слідкувати, щоб всі акорди правильно були розташовані. Перейдемо до другого типу співвідношення тризвуків, це мелодичне сполучення тризвуків. Мелодичне сполучення тризвуків – це таке сполучення, при якому жоден з голосів не залишається на місці, навіть при наявності спільних звуків. Чому так і називається це сполучення? Тому що в цьому сполученні всі голоси рухаються, всі якби мають свою власну мелодію. Знов таки, сполучитися, які акорди можуть сполучитися мелодично. Мелодично можуть сполучитися всі види співвідношення акордів, тому що вони не залежать від спільних звуків. Це може бути і кварто-квінтове співвідношення, і мелодичне співвідношення, ну і, власне, терцієве співвідношення. Отже, як це робиться? Тут е, треба для себе з'ясувати такі речі, що бас завжди, якщо це кварто-квінтове співвідношення голосів, бас завжди рухається на кварту. Для себе треба з'ясувати, в якому напрямку буде утворюватись кварта. Або вгору, або вниз.
І відповідно до цього три верхні голоси ведуться, ведуться вже протилежно. Якщо бас піде вниз на кварту, наприклад, тоніка домінанта, то три верхні голоси підуть відповідно вгору, протилежно басу, в найближчі звуки другого акорду. І так само розташування акорду не змінюється. Обидва акорди в одному розташуванні. Тісно, тісно. Другий варіант я виписала тут в цьому ж співвідношенні, кварто-квінтовому співвідношенні, мелодичне сполучення тоніки і субдомінанти. Бас тут буде рухатись на кварту уже вгору. Значить, всі три верхні голоси підуть навпаки протилежно вниз, в найближчі звуки субдомінанти. І теж розташування цих акордів зберігається. І перший, і другий акорд, як ми бачимо, в широкому розташуванні. Тепер подивимось, як мелодично сполучаються між собою акорди тризвуки секундового співвідношення. Серед головних тризвуків це буде співвідношення субдомінанта-домінанта. І як ми з'ясували, у цього співвідношення немає спільних звуків. Фа, ля, до, соль, сі, ре. Жодного немає спільного звуку. І тут діє таке правило. Бас рухається на секунду вгору, три верхні голоси рухаються протилежно, тобто вниз. Тут тільки один варіант, тому що ми знаємо, що в класичній гармонії домінанта, субдомінанта, от такі, таке сполучення не використовується. Отже, субдомінанта, домінанта. Все просто. Бас ведемо на секунду вгору, три верхніх звуки ведемо протилежно, в даному випадку вниз. І розташування акордів теж зберігається. І перший тісно акорд, і другий тісно акорд. От таким чином. Якщо ми сполучаємо два акорди мелодично, і ми забули, що бас ведеться на кварту, вгору або вниз. В такому разі у нас всі голоси підуть в одному напрямку. Всі або вниз, або всі підуть вгору. І це, ну, якби втрачається в цьому самостійність голосів, тому в класичній гармонії ми уникаємо руху всіх голосів в одному напрямку. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вам це відео було корисним.